Всім привіт! Ви на каналі KoLiAN4iK. Сьогодні зі мною.
Ганвова!
І це друга частина проходження Garten of Banban нуль. Поїхали. Тільки тут чуть-чуть пропущений геймплей від першої частини, бо у нас вилітає запись.
Бо Коля не міг.
Так, і от тут у нас уже таке завдання з Бітер Гіглом.
Коротше, це
Гаразд, це було не те. Схоже, нам доведеться спочатку зупинити циркуляцію вручну. Оце завдання. Я буду, а Вова Ган буде казати, який таймінг жати. Так.
Бо я не.
Так, що він скаже, ну, наверно, так і буде.
Давай.
Тільки тут надо.
Погнали. Б...
Чекай.
Давай.
Ну тут просто. Так, чекаємо.
Тут поки що все легко.
Так, будеш все казати, да?
Да. Тепер.
Так. Нам на цей телевізор, да? Так. Я не на той телевізор. ГГ.
Давай.
Так, друга попытка. Я навожу, а Вова Ган буде жати. Бо я не справляюся. Так, це сюди. Так, ти просто який таймінг вибереш, на руку нажмеш.
Давай.
Сюди, на цю.
А.
Чекай, почекаємо щас.
Я знаю, я знаю. Ми вже стільки попыток зробили.
Так, перше готово.
Ну, це легко.
Переходимо от. От тут я просто, по-моєму, забув, що. А, ні, тут, тут просто телевізор, це не то.
Що не? Да.
Чекай, чекай. Так, Вова Ган, соберись. Ну, давай, я попробую.
О, красавчик.
Да. Главное просто идеальный тайминг. Так, вот тут я вроде попередній раз забув, то надо сейчас собратись. Вот це я помню.
Ой.
Молодець. Так, пока що у нас ноль поражень, но не надо накаркати ще. Так, сейчас нам тут, по идее, жати чи да. Ну, я думаю, що да, наверное.
Ну, може, легко.
Так, ну-ка, сейчас я... А, ну тут просто замедлялки тут. Тут вряд ли я програю.
Давай.
Ну, давай я тут сам, тут я зможу. Чекай.
Та ну, Коля. Ти попередній раз так же саме говорив.
Так, готово.
От, тепер зараз.
Так, а от мені кажется, до сих пор на цей телевізор треба. Думаю, да. Так, ти зараз хочеш попробувати?
Давай.
Чекай.
Затупив.
Давайте пожалуйста. О, це нормально. Я за
М, Одна попытка мінус, ладно, собираємося. Так, сейчас, по-моему, без... Ну, нормально.
О,
Так, блин.
собираємося, собираємося.
Фух. Опасненько, опасненько.
Так.
Так, тут я зможу. Угу.
Давай, коли я зараз.
Так, чекай, тут якийсь дим.
Тут дим. Для чого цей дим вообще зробили?
Так, нам на це йде.
Я не розумію.
Головне, не затупи. Ну, я ліпше сам все буду.
Ні. Та ні, ні, давай коли я буду.
Тупиш, тупиш.
Ні, ти.
Так, дві попытки, блін. Опять програвати вообще не хочеться. Так. Тут я на цей же телевізор, по ідеї. Ага, тут цю штуку, поняв. Зараз давай я сам. Я вже поняв, як це робиться.
Зараз я можна? Попробую.
От цю штуку, отак. А тут видко, по ідеї. Ми тут, я думаю, наверное, зможемо. Ну, тут не затупиш, да? Чекай, тут без цієї?
Ну, я вообще не знаю.
Тут без цієї, по ідеї.
Ну да, тут лише таке два.
Ну, тут просто. Так, отут ця от штука.
Оця крутящася.
Вот тут. Ой-ой-ой. Я думаю, що сюди так піде. Да, сюди.
Давай, е, у мене дуже файне зрение.
Так, видко, вроде бы видко.
У мене зрение добре, я можу тобі сказати коли. Давай.
Да, змогли.
Змогли.
Це було даже чуть-чуть наугад, вам скажу.
Давай, давай, я тепер. Можна я тепер?
Так, чекай, чекай, чекай. Ні, далі не йде.
Давай.
А, чекай, це останнє, да? Чи...
Да.
Типа звідси сюди це. Як так? Так, ми дійшли до одної штучки.
Дуже складно було.
Але попробуємо, жмем.
Но. Так, да.
Да! Так, і перекрийте подачу газу. А як це зробити? Вова, ти знаєш?
Е, що?
Перекрити подачу газу якось. Може, тут?
Треба якийсь рычаг, може.
Так.
Спочатку відвеж, е, може, цього. А, та й мені. Я по.
Давай, якщо знаєш. А, я поняв.
То треба якийсь рычаг.
Не, я поняв, я знаю. Я помню, вот тут була кнопка.
А, да? З тих панелей управління чи що?
Так, отак. Так, змогли. Гаразд, схоже, циркуляція вимкнула, але залишки газу все ще в кімнаті. Ми все ще не в безпеці.
Знай, знайди спосіб розв'язати мене. Так, жми.
Ну, треба якісь.
Так, Вова, жми, нажимай. Тут все просто. Так, ми його спасли нарешті.
Ну, нарешті.
Тьху, ледь не влучив. Той газ був смертельніший за мої жарти.
More deadly than my joke.
<laughs>
Thank you for saving you.
Дякую, що врятував мене. Я твій боржник. Мене звати сімнадцять.
Just
Я бл- бл- блазень.
Блазень, я тут, щоб покращити ваш день своїми жартами.
Ага.
Хм-хм, оце сміх.
I've never seen you
Я вас тут раніше не
Це
around before.
бачив. Ти, мабуть, новенький?
як в тебе.
Darn!
Дідько, мало не забув про бензин. Ходімо звідси, поговоримо на вулиці.
Here and we'll talk more outside. Something tells me this new friendship will bring nothing but laughs so intense you will feel them pierce your chest.
Щось мені підказує, що ця нова дружба не принесе нічого, окрім сміху, такого сильного, що ви відчуєте, як він пронизує ваші груди. Так, погнали. Зараз я переключу качество, бо з таким вообще.
О, прикольний челік.
Так, виходимо, да?
Давай відкривай панель.
Ну, дуже важко було його спасти прям.
Ну.
Привіт, шост.
Hello, Six.
What happened to you, seventeen?
Що сталося з тобою?
I was left for dead.
Мене залишив помирати завтра, але ваш друг врятував мене.
Till tomorrow. But your friend here saved the day. It's nice to see you again, eh?
Приємно знову тебе бачити, вісім.
І ти,
And you,
І ти,
Трюфелька.
Truffle Dude.
Трюфельку.
You said he helped you? Well, we also need your help with something.
Але наша допомога що ж те ж потрібно допомогти.
Of course!
Звісно, все що завгодно після того, що було зроблено для мене.
But we'd still need one more body.
Але надто ще одне потрібно.
Так, ще одне тіло. Так, що тут?
What was that?
Що це було?
Що це було?
Whoa!
Ого!
Hey, girl.
Привіт, дівчинко!
What are you doing out here all by yourself?
Що ти тут робиш сама? Заблукала?
Are you lost?
And that makes us complete.
І це робить нас повноцінною сімнадцять.
seventeen, you saw that room with the big door?
Бачиш, тут кімната з великою дверми зустрінемося там.
It's all Rondoon.
Зачекай, зачекай, зачекай. Хочу спочатку почути жарт.
Hear a joke first.
Save it for later. For now, we gotta go.
Залиш на потом, а зараз нам треба йти.
Ми з Кіті прямо за тобою.
And I are right behind
От нам розкрили, як він получив свого питомця.
Кіті. Тобто.
Да. Те, що ми сражались, пам'ятаєте, з таким великим собакою в четвертій частині. Ми граємо в Garten of Banban нуль, в самий початок цієї історії. Так, куди ми зараз ідемо? Ага, ми вже зараз.
На вулицю. Мабуть.
Да, вибачте, що чуть-чуть пропустили геймплей, бо просто запись вилітає, якщо ми на тому завданні програвали. А програвали ми багато. Так, хто за нами йде?
Спевнено.
Банбанчик, Напнапчик, Трюфелька, Кітіна, я думаю, і Бітергігл. Так, а от що за цими дверима?
Так, і що нам робити? От він на своїх кривих ніжках.
<laughs>
Так, от грибочок мій любименький персонаж.
Бам-бам. І теж такий. У нього очі на
Справа сімнадцять хоче з вами поговорити. Так, це хто? Справа сімнадцять.
сім... сімнадцятий чел.
А, це той, кого ми спасли.
Ну да.
Угу. Що ти нам Шість, знаєш, що за цими дверима?
Does Six know what's behind this door?
Не знаю, але я чула звук.
I don't. But I've heard the sounds. Something tells me it's nothing pretty.
Щось мені підказує, що нічого гарного.
Like I said, owe you, and I'll go through with it if you want me to.
Я, як я вже казав, я твій боржник, я зроблю це ще, якщо ти цього хочеш. Але я просто подумав, що дам тобі знати, як я ставлюся до всього цього.
Just thought I'd let you know how I feel about all of this.
<clears throat> Так, окей.
Кіті.
Воз'єднайтеся з іншими в кімнаті сюрприз. Так.
All right, let's spread and each of us pick a plate to stand on.
Гаразд, давайте розійд- розійдемося, і кожен з нас вибере собі тарілку, на якій буде стояти.
New guy, the surprise is for you, remember?
Новенький сюрприз для тебе, пам'ятаєш, стань на ту, що посередині.
You stand on the one in the middle. I can't promise it'll be a room full of pancreases level awesomeness, but I'm sure you'll love it.
Я не можу обіцяти, що це буде по повний зал підшлункової залози, але я впевнений, що вам сподобається. Кейс вісім хоче з вами поговорити. вісім. Це... Це хто? А, вот вот. Так, що це? Так, що... А, він обняв мене, да?
І дав щось.
Так, так, хто тут став? Кітки.
Стань на тарілку.
А, трюфель не став, бо типа його ваги не хватає, да? Так, мені кажеться, що це не дуже хороше.
Зараз хтось може перейде.
Так.
О, двері відкриваються.
І що це? Щось це таке.
Що зараз хтось може вийде відти? О,
Оу, що це таке?
такий страшний. А може це оцей пес, що сражалися в першій частині?
Він же зараз маленький.
А.
Він щось це вообще не хороше.
І він кличе, мабуть, землетрус чи що?
Ой-ой. Так, щось. А він нас спасає. Ву, блін.
О,
Капець.
він спас тебе.
Що я, я застряг. А, ні, ні, нормально, так має бути.
Ні, ні, це
Сюрприз зіпсований.
I knew this was a bad idea!
Я знав, що це була погана ідея. Звір землетрус. З'їв вісьминог, і тепер Кіті пішла за ним.
After it! We have to find her before she
Ми повинні
вісімнадцять.
becomes
знайти її до того, як вона стане сирим, сирим стейком на вечерю. Погнали. Я... А це Банбана вбили чи що? Вот така от тайна
Ну, тебе спас це напнав.
Набнаб.
Куди Кіті побіг? А де мій трюфельочок?
Кіті, може, іспугався і пішов кудись.
Так.
Мені цікаво, грибочка з'їли?
Ага, не знаю. О, Кіті.
О, Кіті. Давай, дівчинка, треба повертатися, у нас не буде жодного шансу.
Ох-ох.
Охо.
Ой-ой-ой, блін, тут це чудовище.
Ні, це вже друге якесь, чи що?
Ну, я не знаю, ну.
Ну, страшне.
Сожрало, вот таке. Трюфель.
Get back here now!
Негайно повернись.
О, бам-бам і трюфель.
Uh-oh.
Оу.
О, ви впали кудись.
Come on, блін.
Що з ними?
Убились? Чи що?
Ні, вони мають бути живі.
І тут ще щось з качеством сталося, не знаю.
А може, це таки має бути?
А, да, так має.
Ось.
What happened?
Що сталося?
Трюфель. Трюфель.
Where are we? What are all these tunnels?
Де це ми? Що тут за тунель?
That's not good.
Це погано, все мало бути не так.
This isn't how it was supposed to go.
Все, що я планував, просто руйнується.
Everything I planned just gets ruined. We have to get back up there somehow.
Нам треба якось туди повернутися.
You need a light source.
Тобі потрібне джерело світла, тут темно в усіх напрямках.
It's pitch black in all directions. Truffletoot never disappoints.
Трюфелезуб ніколи не розчаровує, не хвилюйся, він буде жити, я знаю цей гриб краще за всіх.
Don't worry, he'll live. I know this mushroom better than anyone else. There's no time not to split up.
Немає часу, щоб не розділитися. Ти підеш в один бік, а я в інший.
You go in one direction and I'll go the other.
Потім ми зустрінемось тут і подивимося, що робити далі.
Then we meet back here and see what we can do next.
Тут щось має, має
Як,
And if for whatever
статися.
якщо я з якихось причин ми цього не зробимо, потурбуйся про трюфеля.
reason we don't, take care of Truffle.
Куди він побіг? Де він, блін, щось...
Він втік.
Що, от. Ага, нам щас сюди. Пустіть, я не...
Повигне, може. О.
Так. Не пускай. Повітря стало надто тихе. Що це таке? Мені це не подобається. Просто буду бігти.
Потурбуйся про трюфеля. Ти можеш трюфеля якось викинути, може?
Біжи, біжи, біжи.
А може, бамбана вже з'їли?
Я не знаю, мені щось нехорошо. Тут тупік, тут тупік. Я що не тут? А, що це таке, алло?
Це бамбан! Чи що?
А. Це був, це був де в його роті, чи що?
Це може спасе.
Це цей монстр за нами біг, я так думаю.
Да-да. Це оцей змій.
Я просто... Це що таке? Це якийсь уже не фіолетовий, зелений монстр Банбан.
Це, ну це... Походу, зробили з Бамбана монстра. О, як страшно.
Він зараз з ним сражатись буде? Він зараз його реально побідить?
Ні, зараз.
Чи його побідить? Я просто... Ні, він живий.
Бамбан його зараз. Що це? Кинути на щось. Ні, Бамбана з'їли? О, ні. Бамбан.
Так він з'їв Банбана чи що? Що він здох?
Ні, плюнь. А може, меч був у Бамбана і він...
Бігти чи що? Ні, я думаю, він здох уже.
Він притворяється. А може, спаси Бамбана?
Ну, не показало, що треба робити, я не знаю. Ні, ну жалко, блін.
Ну, всі померли, тебе спасли.
А де трюфель? Типа, і Банбан теж? А от хто це? Трюфель. Чи, чи це не трюфель?
Трюфель. Це трюфель, грибочок.
Не береться. І всі погибли, получається?
Поки може трюфель живий.
Ну я хз, що робити. Ну пішли кудись. Може, сюди.
У тунель цей. Це що вже, виходить, виграв?
Так, сюди не пускають.
Підкласти.
Угу. Так. А що нам робити?
Either right
Може, вони мають рацію щодо мене? А може, вони не.
or not. Do you happen to be in the mood for another round of hide and seek?
Чи є у вас настрій для чергового раунду гри у хованки? сімнадцять шукач.
seventeen is the seeker.
Так це Банбан каже.
Come with me.
Ходімо зі мною, я покажу тобі другу найкращу схованку, яку я знаю.
I'll show you the second best hiding spot I know.
Ні, Банбан вижив. Так, випадок шість, статус друг. Так, куди йти? Ага, саме. Так. Куди він нас веде?
Це Бамбан?
This is it.
Ось воно. Сховайтесь в укритті.
Бамбан живий?
Угу. Так, сюди, типа?
Клас.
Ага.
After what happened today, I don't think there will be anybody out here looking for you, making this truly one of the best hiding spots.
Після того, що сталося сьогодні, я не думаю, що хтось буде шукати вас тут. Що робить це місце справді одним з найкращих місць для схованок. Це, виходить, ми зараз грали за Флампа.
When the game's over, I'll come find you.
Коли гра закінчується, я знайду тебе.
For now, don't make a peep.
Поки що не пискни.
Так, і ми пройшли гру.
Ні, не думаю, що ще має бути. Бо нам не розказали.
Так.
Може, ми пінкнули? І нас є.
Так.
Ні.
Да, пройшли.
Пройшли вже.
Дякую всім за перегляд. З вами був Колянчик і Ганвова.
Ганвова і всім пока!
Всім удачі і всім пока.
Ставте лайки, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Коля дуже, Колянчик дуже ства- старається.
Всім пока.